Доброго дня всім добрим людям. І так, я знаходжусь в місті Хмельницький, вулиця Соборна, сімдесят три, де знаходиться класика корупції і самобудів, які розповсюджуються органами місцевого самоврядування. Цей дім відомий тим, як дім Мельника, який збудований на земельній ділянці, де знаходилася котельня. Котельню зруйнували, землю взяли в оренду, потім збудували дім. І такий собі гаркавий голова міста Хмельницький розірвав договір оренди, чим завдає шкоду громаді міста Хмельницький, яка отримувала кожен рік п'ятдесят три там, з копійками тисячі гривень. Враховуючи інфляцію і так далі, то це вже щорічно він наносить збитки громаді в розмірі е, своєї заробітної плати. Доблесна поліція, яка до сьогоднішнього дня не розслідує дане кримінальне правопорушення, дане кримінальне провадження, вони футболять туди-сюди, закривають його і таким чином породжують то, що називається зневіра в інституції держава. І ця зневіра тільки збільшується, при тому, що завдається шкода як громаді міста Хмельницький, так і всьому українському народу, оскільки постулатом Земельного кодексу України є те, що використання землі в Україні є платним. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.